Племінний союз – об'єднання кількох племен. Особливо часто відзначається істориками у суспільствах, які перебували на стадії військової демократії. Князь – голова роду, племені або союзу племен, що звичайно стояв на чолі військової дружини, а з розвитком феодалізму – вождь війська та правитель князівства. Полюддя – збирання данини у формі натурального оброку з підлеглого населення в Київській Русі, що його провадив кожної осені київський князь або його намісник. Язичництво – термін, який використовується у християнстві для визначення політеїстичних релігій. Шлюбна дипломатія – явище, що передбачає шлюб між представниками династій, які правлять, щоб налагодити політичні відносини, закріпити союз, залагодити конфлікт або уникнути його. Згода людей, яких одружували батьки чи опікуни, зазвичай не враховувалася. Роздробленість – територіально-політичний устрій Русі, який усталився протягом XII століття, характеризувався співіснуванням політично незалежних земель князівств, що утворилися на основі князівських уділів. Віче – загальні збори громадян міст України Русі для розгляду громадських справ. Вотчине землеволодіння – одна з форм приватної земельної власності в часи Київської держави. Власник вотчини мав право передати її у спадщину, продати, обміняти, поділити тощо. Термін «вотчина» походить від слова «отчина», тобто батьківська власність. Умовне землеволодіння – форма землеволодіння, коли князі давали своїм військовим слугам землю та селян за умови, що вони служитимуть їм. Бояри – збірна назва представників правлячого стану у Київській Русі та середньовічній Україні, які займали друге після князів панівне становище в управлінні державою. Смерд – член громади на Русі в XI-XV століттях, людина, обмежена в особистій свободі та залежна від князя, мали майно та землю. Ізгой – у часи Київської Русі аж до XV століття особи, які з тих чи інших причин вибули зі свого соціального середовища. Закуп – раб борговий, тобто такий, що отримав від боярина позичку і до її повернення повинен працювати у господарстві кредитора, тобто виконувати феодальні повинності. Рядович – категорія феодально залежного населення, що згадується в історичних джерелах XI-XII століття. Більшість істориків вважають, що рядовичі відбували феодальні повинності на підставі певного договору з паном. Рядовичі відбували повинності у вотчині або сплачували данину, виконували дрібні господарські доручення. Входили до складу челяді. За соціальним та юридичним становищем були близькими до закупів. За руською правдою, за вбивство рядовича призначався такий же штраф, як за вбивство смерда чи холопа.
Холоп – назва невільних людей у Русі, вживана поряд з назвою челядь. Холопами називали чоловіків, а жінок рабами. Холопи – населення, що перебувало у повній власності князя. Ікона – малюнок, образ, зображення. Живописне, мозаїчне або рельєфне зображення Ісуса Христа, Богородиці, святих і подій Святого Письма. Билина – жанр героїчного епосу. Фреска – живопис на вологій штукатурці. Робилися за допомогою сиру, шматків каменю, природних барвників та інших засобів. Літопис – історико-літературний твір у Русі, пізніше в Україні, Польщі, Білорусі та інших країнах слов'янського походження, в якому оповідь велася за роками. Книжкова мініатюра – це витвір образотворчого мистецтва невеликого розміру в книгах. Часто розміщувався на полі або між рядками рукописів, хоча трапляються мініатюри і на весь аркуш.